Чужа війна. двадцять шість років тому останній радянський солдат офіційно покинув Республіку Афганістан. Річницю виведення військ в Івано-Франківську відзначили покладанням квітів до монументу воїнам-інтернаціоналістам. На віче-реквіємі традиційно згадали імена вісімдесяти чотирьох прикарпатців, котрі не повернулися із афганської війни. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання і військовим салютом. Багаторічний голова міської організації Української спілки ветеранів Афганістану Віктор Омелько місцевих афганців знає не лише в обличчя. Побутові проблеми кожного переживає як власні. Про себе зазвичай розповідає мало. У вісімдесят шостому — вісімдесят восьмому роках Віктор Омелько служив у дорожньо-транспортному батальйоні, який дислокувався у Баграмі. Доводилося охороняти та супроводжувати автоколони, по яких постійно вівся прицільний обстріл.
У мене вийшло два роки, один місяць і сімнадцять днів. Жінка чекала, і я, донька в мене, вона як, жінка була вагітна, донька мене не бачила. От. Я приїхав, а вона вже була народжена, і вона мене не пізнавала взагалі. Їй було рік. На фото вона бачила вроді би як тато, а так я був дядьом. Поки мені довелось піти в контакт, це вийшло десь півроку.
Мирославу Андріїв знайомі поза очі називають афганка. Єдина жінка з Прикарпаття, учасник бойових дій в Афганістані, кавалер ордену Червоної зірки, служила в Кабулі уже наприкінці афганської кампанії. Нині постійно допомагає батькам солдатів, котрі загинули в Афганістані.
У мене батьків немає, додомська. Мене чекала дочка. Мене чекала дочка. Дочці тоді було одинадцять років, але так як я в армії служила двадцять років, тому її завжди до оперативного в штаб приводили сюди, в Франківськ, і вона зі мною встигала в неділю переговорити, бо я зв'язківець за зв'язі.
Між боями в Афганістані старший прапорщик Мирослава Андріїв писала вірші і від цього мала полегшення на душі.
Я писала стихи среди боли и горя писала. Я затирала виски, что почти уже пульс потеряли. Я смерть глотала виною, ведь связь раньше все узнавала. Нер войны, нер судьбы.
Афганці одні з перших відгукнулися на події на сході України. Чимало з них воюють на Донбасі, захищаючи державний суверенітет. Інші не цураються волонтерської діяльності. Також пропонують бійцям АТО, котрі повернулися з гарячої точки, вступати у їхню ветеранську спілку.
Там одна війна була, тут зовсім друга, зовсім по-другому і все. Так що порівняння немає ніякого, але я теж збираюся йти в АТО. Війна, ви знаєте, це ніколи не забудеться і завжди воно буде зберігатися в пам'яті. Тому що тоді ж був молодий, а зараз уже ще більше усвідомлюю. Тоді ще так не усвідомлював. Тільки радий був, що прийшов живий.
На війні не важко, на війні йти тяжко, а звідти йти дуже просто. Хто в гробі, а хто так. Але З якимось то тяжким таким в серці. Вони воюють за свою землю, за своїх батьків і за своїх дітей. Це війна справедлива з їхньої сторони. А з того, хто почав її, хай Господь Бог розсудить.
Те, що зараз відбувається на Сході, вони так само пропускають, як і кожен патріот нашої держави, через свою душу. От, і рік назад вони були в перших рядах на Майдані під час Революції Гідності. І зараз дуже багато франківців, членів спілки ветеранів Афганістану, так само воюють на сході України.
п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року сорокова армія генерала Громова покинула палаючий Афганістан. Колишні афганці сподіваються, що цей день в Україні, оголошений днем перемир'я, також стане початком мирного життя. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.